Поговоримо, друзі, ще про два напрямки. Той, який викликає велику тривогу поза Покровським, це, звісно, що Торецький. На жаль, на жаль, що ми бачимо, що в напрямку Нью-Йорка фланг просідає, в напрямку північніше, власне, в самому північному Шумах фланг просідає, і в нас складається ситуація у Торецьку, що у нас, ну, дуже такі неприємні зараз обставини тут наразі складаються з огляду на те, що окупанти мають тут фактично просування чи не щодня, що ми бачимо, зрештою, на мапі Deep State. Це паршива тенденція. Знаємо заяви навіть командувача, головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Сирського, що сюди зайшли резерви, зокрема з дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмової Житомирської. Не знаю, чи повністю бригади, чи окремі підрозділи були зняті з Кремінського напрямку, сюди переведені, але він сказав, що дякує дев'яносто п'ятці за те, що вона тут стабілізовує ситуацію. Ну, але поки що видається, що дорогою ціною нам доводиться тут стабілізовувати ситуацію. При цьому ще й на Покровському напрямку, як я сказав, окрім як Покровського, теж є просування окупантів, є, триває поступове витіснення наших військ із плацдарму на лівобережжі річки Вовчої. Є у нас Вовча на е, тому, на північному напрямку біля Вовчанська, є Вовча е, тут. Вона взагалі, е, думаю, що в перспективі стане, цілком може бути новою лінією бойового зіткнення аж до Курахова, до Курахівки. Ось вона таким чином просуваються. Не виключно, що ось весь цей плацдарм лівобережжя річки Вовчої окупанти можуть а, в ході літньо-осінньої кампанії, кампанії зайняти, або можуть і не зайняти. Ну і завершу я оглядом лівобережжя Херсонщини, тому що дуже давно про це не говорили. Так, ну звісно, не таємницею є те, що наші війська вже давно не перебувають в Кринках, тому що тут повністю знищена територія, перебувати тут неможливо. Зараз основні бойові дії змістилися в козачі лагері і, я би так сказав, вдачі між Кринками та козачими лагерями. Тобто от в цьому напрямку відбуваються основні ці бойові зіткнення зараз наших військ. Ну, як можна назвати бойові зіткнення? Дивіться за відео від бригади тридцять восьмої бригади морської піхоти, воно дуже цікаве, є там один епізод, на якому я зупинюся окремо і скажу. А наші еф пі ві так само працюють по цьому лівобережжю, намагаючись вибивати не лише логістику окупантів, але й все, що наближається, все, що рухається там. Місце знаходження ворожих пілотів, відбувається ураження антени, далі при, приліт важкенького дрона товстенького нашого еф пі ві. Ну а на одному епізоді, якому я сказав, що зупинюся, це буде трішечки, трішечки далі. Дивовижний кадр, коли наш боєць, який там, вочевидь, воює, наш піхотинець кидає коктейль Молотова. Ось на цьому епізоді зараз ми побачимо, от пішов коктейль Молотова, ще раз епізод, давайте я зроблю стоп-кадр на цьому моменті.
Е, дуже схоже на те, що, ну, не дуже схоже, а це, очевидь, так і є. Раз пішов коктейль Молотова, от я роблю стоп-кадр, і прямісінько наді мною боєць, який кидає коктейль Молотова, і він летить е, в то ж, те ж саме місце, знищуючи окупантів. Це вже до цього перейшли до контактних таких боїв, перейшли е, бойові зіткнення на лівобережжі Херсонщини. У цей час е, можу сказати, що неймовірно, неймовірно важкі бої на е, островах в по течії Дніпра, внизу течії Дніпра. Пріснопам'ятний острів Нестрига, який спочатку заявляв наш Генштаб, що його звільнили, а потім виявилося, що це не так. Тут просто дуже близькі зіткнення із окупантами відбуваються, вони фактично невпинно сюди заїжджають. Буквально от учора вдалося поспілкуватися з нашими морпіхами, які тримають тут позиції, і, власне, про це вони і говорять. Чесно кажучи, що тут дуже і дуже складна ситуація. Просто м'ясорубка, як вони кажуть. Кожен день. О, таку цікаву оцінку дам. Вони кажуть, просто там якийсь В'Єтнам відбувається. Постійно лізуть з різних дір, і якраз таки на острові Нестрига тривають нестримні бої. Тому на лівобережжі нічого не зупинилося, і увага до цього напрямку, вочевидь, має бути і надалі прикута.